Дорогі друзі, у мене така радість невимовна. Розцвіла моя реанімашка. Вперше за багато років розцвів гібіскус. Ось подивіться, яка краса. Я просто не витримую від радості. І ще стоїть один бутончик тонюсінький. Вперше, за скільки, скільки років я його вирощувала, із череночка, який по, по, отримала по інтернету, по почті, із манесенького череночка от виріс отакий великий гібіскус. Він мене ні разу не зацвітав, це йому вже років п'ять. А в прошлому році ж во время війни він же стояв тут один. Поки я приїхала через сорок шість днів, у нього не було жодного листочка. І я його обрізала скільки можна було і, і винесла на літо на, на вулицю, на газоні. І там разом з іншими, які одійшли, ось бачите, який красивенний високий приріст дав. Оце за зиму і за літо виріс він. Так що, якщо у вас таке трапляється, що гібіскуси скидають листячко, і вроді він помирає, не вірте, він виживе і знову буде у вас радувати і квітувати. І я сьогодні зранку, це моя ще Клеопатра мене радує, я її залишила тут на кухні, інші всі на другому поверсі. Отаке ще в герані цвітуть, багато чого. Ось зараз покажу, покажу, покажу. Значить, ось іще. Подивіться, ну це ж, бачите, то шоколадне яйце дітки привезли, приїхали до мене на декілька тижнів у гості. І зараз покажу, що вони мені привезли. Отаку красоту, стрептокарпус, дівчатка, і вона, мені дочка скинула мені фото через Вайбер. Я говорю, доця, бери і привозь. І це вони ось приїхали і привезли мені такий стрептокарпус. Ну, як не, не можна було його купити? Оце приїхав він з Германії, ребята, отака красота, з такими листками здоровенними. Бачите, тут ось і стоять і фуксії, тут у мене разні, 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 разні. А оце отака ляпота. Піднімається калочка, ось така, вже вон там вже, мабуть, бутончик он посередині. Такі рябенькі листочки. Бачите, які в мене, як я люблю, все як жабки. То на вгороді у мене такі жабки, еритроніуми, кандики такі. Тут у мене ось буде такі ж жабками стрептокарпус. Це сімейство м, фіалки. Це із одного роду вони, з фіалкового. Ну так знаєте, що в мене всі мої триста фіалочок загинули во время окупації без світла, тепла і води. Під Києвом, коло Гостомеля, ребята, от бабушка все время воює і слухає новини наші. Рада дуже, що дітки вирвалися, до мене в гості приїхали, бо вони там не можуть просто так виїжджати, там у них на е, государственне на російській мові, на учобі, їх там учать, і го- мову їхню вчать, і там вони поки що живуть. Ну, от такий ще й тут в мене ще один, дивіться, і варігатний мій гібіскус, і ще один, той, який теж з таким червоний, яскраво червоний, і з таким же довгим носиком цвів. Бачите? От такі в мене, ну, клівія вже відцвіла, а ці красотулечки ось о цвітуть. Поки що небагато, ну, одні цвітуть, одні оцвітають. Вон це наверху буде червона, яка яскрава, то один колір, то другий колір. Ось, бачите. Ось такий в мене сьогодні день. Це е, вербна неділя почалася вчора, і це іде свята такі. До побачення, друзі. Заходьте в гості, порадуємося з моїми квіточками разом з вами. Слава Україні! Слава нашим З С У, що нас боронять і захищають, щоб ми могли полюбуватися оцими квіточками. А ми будемо їх вирощувати і радувати нашу Україну. От. От така краса в мене. Бачите, які вони всі в мене рябенькі. До побачення, мої дорогі друзі. Заходьте в гості, буду дуже рада вас бачити.